Низку відкритих після капітального ремонту відділень ЦРЛ поповнила частина оновленого кардіологічного. Ремонт у відділенні розпочато у грудні. Вартість робіт становить 721 тисячу гривень. Обладнані кондиціонерами, новообмебльовані. Ці умови роблять перебування пацієнтів тут справді комфортним, сприяючи одужанню. Господар медзакладу, головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук уже звик до схожих подій, тому щиро дякує усім, запрошує до слова приїжджих гостей. Начальник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник, звертаючись до присутніх, зазначає, що не гріх хвалити медицину і владу Калуша, бо справді цього заслуговують. Такий рівень ремонтних робіт і не тільки у медзакладах, зізнається, не часто доводиться бачити й у кращих клініках Європи.
Не гріх хвалити калушан, не гріх хвалити владу Калуша і медичну адміністрацію. І я дуже радий, що саме з таких причин я до вас приїжджаю. Сьогодні відкриття кардіологічного відділення. Я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що захворювання кардіологічні, в тому числі гіпертонія, над якою ми зараз працюємо на державному рівні, і ті ускладнення, які дають серцево-судинні захворювання, це є дуже, дуже і дуже важлива гілка, одна із гілок нашої роботи. Кажуть, що і стіни лікують, як вони хороші, так? А ще якщо хороші спеціалісти, то лікування буде ще набагато краще. Я радий, що ми маємо сьогодні таке хороше відділення, я вже його бачу здалека, вже мені серце тішиться. Я вчора був на відкритті терапевтичного відділення в Коломиї. Я вам скажу, що десь я вже до такої думки приходжу, що це вже не євроремонти, вже й хай Європа вчиться в нас.
Виконуючий обов'язки заступника міського голови Василь Турчин адресує привітання від влади, дякуючи підрядним організаціям за якісно виконані роботи. Завідувач кардіологічного відділення Марія Царевич акцентує у виступі не лише на специфіці роботи, адже працює тут чи не від початку створення відділення, згадує допомогу всіх меценатів, будівельників, колег. Приємно працювати у таких умовах, підкреслює.
По крайній мірі, працювати по новітніх технологіях. Ми вдячні владі ще й за те, що безкоштовна медицина, можливість вчасно відправити хворого за межі лікарні до кардіохірургів, ну, дає нам можливість впливати на тривалість і якість життя наших людей.
Головна медсестра відділення Наталія Перегіняк підтверджує вищесказане і бажає усім ніколи не опинятися на лікарняних ліжках з серцевими проблемами. Якщо вже хворіти, жартує, то лише приємною недугою – коханням. Ділилися досвідом з колегами цього дня й представники обласної кардіобригади. Перш ніж зафіксувати урочисте перерізання символічної стрічки за християнським звичаєм у особі священника, безперечно, здійснено обряд освячення приміщення. Після перерізання стрічки невидимий кордон зникає. Усі мають змогу наочно ознайомитись із роботою відділу, оглянути палати. До речі, цього ж таки дня журналісти мали змогу оцінити ремонтні роботи й у Діагностичному відділенні Центральної районної лікарні, які обійшлися у близько 300 тисяч гривень. Побачили сучасне найновіше обладнання, серед якого унікальна миюча машина для ендоскопів. Дізналися про ряд медпослуг, які надаються тут.
Значить, у нашому діагностичному відділенні це проводяться такі слідуючі діагностичні обстеження. Це ультразвукове обстеження всіх внутрішніх органів, ультразвукове обстеження серця, щитовидної залози.